Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Житло поза чергою. Нові правила придбання квартир дітям-сиротам. Від подовжувачів до пластикових планок, як працює підприємство для незрячих «Рассвет». За обіди ку ар-кодом та інші новації у шкільних їдальнях. Звуки часу. Симфонічний оркестр готується до сольного концерту. Житло поза чергою для дітей-сиріт. Йдеться про тих, кого визнали дієздатними до вісімнадцяти років. В уряді переглянули порядок купівлі та передачі квартир і будинків.
Безусловно, конечно, обеспечение.
Безумовно, забезпечення своїм житлом – важлива віха в житті будь-якої людини. Ми маємо намір і далі забезпечувати точне і справедливе застосування діючих норм. Природно, в даних умовах ми діємо виключно в межах реальних можливостей бюджету.
Держпрограма допомоги дітям-сиротам у Придністров'ї працює більше п'яти років. Всього придбали двісті вісімдесят п'ять квартир і будинків. Цифровізація в Придністров'ї у деяких РАЦах затягують процес перенесення даних в електронні бази, продовжуючи всі документи зберігати тільки на папері. Про це говорили напередодні на нараді у президента. Вадим Красносельський назвав ситуацію неприпустимою, доручив швидше переходити на цифру і зберігати документи в електронному вигляді. Як приклад, система «Атлас». Її розробили в ем ве ес. У базу даних всього за дев'ять місяців внесли інформацію про сімдесят тисяч дітей. Крім цього, в минулому році оцифрували близько сорока чотирьох тисяч документів Єдиного фонду соцстрахування. Це допомогло швидше створити електронний реєстр пенсіонерів та пільговиків для безготівкової оплати проїзду в транспорті. Напередодні ветеран Великої вітчизняної війни, житель села Протягайлівка Захар Петрович Башмаков відзначав своє дев'яносто п'ятиріччя. Зараз це єдиний ветеран у Бендерах та прилеглих селах. одинадцятирічним хлопчиком він допомагав партизанам у брянських лісах. Привітати ювіляра з днем народження приїхали представники Бендерської держадміністрації та міськради.
Село Протягайлівка. Тут живе ветеран Великої вітчизняної війни Захар Башмаков. Сюди до сина з Тарутинського району він переїхав п'ятнадцять років тому. Наразі відзначає свій дев'яностоп'ятирічний ювілей.
Выражаем глубочайшую.
Висловлюємо глибоку вдячність за ваш неоцінений внесок у перемогу радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Дякую за ратні трудові подвиги, мужність і самовідданий героїзм. Міцного здоров'я. Сподіваємося, сторіччя відзначатимемо у такій же компанії.
Сторіччя ми маємо зустріти обов'язково. Доки ви живі, неможливо переписати історію про перемогу.
Коли розпочалася війна, Захару Башмакову було лише одинадцять. Тоді він тільки закінчив четвертий клас. Сім'я з Тарутинського району виїжджала на евакуацію. Дорогою розгубилися. Так він опинився у партизанів.
И вот они меня подобрали.
Вони мене підібрали, і я залишився у загоні, ходив на завдання. То записки якісь носив, то папірці. З вуздечкою ходив, дивився і доповідав. А коли хтось ішов назустріч, я швидко-швидко перший запитував: не бачили тут коня? Вони дивляться, що вуздечку тримаю, ну, напевно, вірили. Ось так, чим міг, тим допомагав.
Із партизанами у брянських лісах Захар Башмаков пробув кілька років. У сорок четвертому Червона армія звільнила Тарутинський район. Він повернувся додому. Після війни Захара Петровича призвали до армії. П'ять років служив на Балтійському флоті. Коли повернувся, вступив до Одеського сільгоспінституту.
В школе.
У школі не вистачало вчителів, директор школи запросив викладати біологію, а до цього часу я був на четвертому курсі сільгоспінституту. Читав хімію, читав біологію. Мене призначили директором школи і майже тридцять років працював на цій посаді.
Разом із дружиною Захар Петрович виховав трьох синів. Зараз у нього семеро онуків і вже вісім правнуків.
Традиції народів, предмети минулих століть, історія краю – усе це у музеях. Проводити більше екскурсій для школярів та студентів – доручення президента Красносельського. Так у Карагаші дітям показали старовинні килими, вишиті подушки, народний одяг і не лише. Як це було, розповімо далі.
Карагаш – це Слободзейський район. У місцевому музеї екскурсія для школярів. Тут, наприклад, відтворили Касамарія, головну кімнату у молдавському будинку. Скатертина майстринь, веретено, дорожня скриня, шафа місцевих теслярів. Все це принесли місцеві мешканці. Експонатам понад сто років. В іншому кутку інструменти, кошики, лопати та навіть гарбузи. Раніше з них вирізали різні предмети.
И ковшики, если разрезать вот так.
Якщо розрізати ось так, буде ковшик, можна набирати воду, а це воронка, мабуть. А могли й вази робити. Низ не обрізався і виходила ваза. Ну а маленькі були брязкальцями для дітей. Окремий стенд – предмети побуту, праски, глечики, чашки, підсвічники, плетені кошики та діжі. Усе, чим користувалися місцеві жителі у минулі століття.
В нашем зале.
У нашій залі знаходяться різні предмети – російські рушники, молдавські вишивки на подушках, на серветках, турецький столик, білоруська вишивка на рушнику. Все це є у нас. Це дуже заворожує та показує багатогранність нашого придністровського народу.
Очень классно. Здесь много всего, разных экспонатов, много разные работы.
Дуже класно, тут багато різних експонатів, історій. Історія запам'яталася про різні вироби, ручні роботи.
Я в этом зале впервые, мне очень все интересно.
Я у цій залі вперше, мені дуже тут все цікаво.
Проводити більше екскурсій музеями країни для школярів та студентів – це доручення президента, глава міст і районів.
Пока тепло, пока.
Поки ще тепло, поки вересень, жовтень, організуйте відвідування шкільними колективами цих музеїв. І це не обов'язково субота-неділя. Це можна зробити в вівторок, середу, четвер, понеділок, навіть під час навчального дня. Якщо один клас за всю чверть пропустить навчальний день, думаю, катастрофи не буде. Буде лише користь від того, що вони відвідують та дізнаються про історію свого краю. У столиці, наприклад, нещодавно відкрили нові зали в історико-краєзнавчому музеї. Велика Вітчизняна, радянський період, війна в Афганістані, становлення Придністров'я. А в музеї археології близько п'ятдесяти тисяч артефактів давніх культур – від кімерійців до скіфів та кельтів. До речі, екскурсії будуть не лише столичними, а й районними музеями. Для зручності встановлять графік відвідувань.
Заплатити за шкільний обід можна ку ар-кодом з початку навчального року в усіх школах Тирасполя. Причому, як і раніше, приймають і готівку. А ще в школах оновили меню.
Тирасполь, дев'ята школа. У їдальні сервірують столи. На обід щі з капустою та картоплею, плов з курячим м'ясом, а на десерт яблучний сік і пряники. Для пільговиків безкоштовно, для решти вартість обіду приблизно двадцять сім рублів. Причому заплатити можна готівкою або онлайн, відсканувавши ку ар-код.
Заметно увеличилась
Помітно збільшилася оплата за рахунок ку ар-кодом. Діти, яким вже довірили самостійно сплачувати, дуже задоволені, що вони виросли, що їм батьки довірили таку функцію. Вони в інформаційному полі орієнтуються досить добре. І ось у нас навіть і першокласники є, які бажають тільки ку ар-кодом. Обов'язковою залишиться подвійна система оплати, тому що це зручно.
ку ар-кодом спочатку сплачували за покупки у шкільному буфеті. Тут мобільний платіж вже другий рік. Учні оцінили.
Заходиш у додаток, скануєш і виходить, вводиш суму і сплачуєш. Плачу ку ар-кодом з початку четвертого класу, так зручніше.
З нового навчального року всі школи країни нове меню. Головна відмінність від колишнього – більш складні рецепти. Наприклад, замість рисової каші тепер плов з овочами і курячим м'ясом.
Курочка отличная вообще.
Курочка відмінна взагалі, рис трохи недоварений, сік хороший, а компоти, мені здається, їм трохи цукру не вистачає, трохи солодкуватості.
Новое меню, вот оно больше нравится.
Нове меню, воно більше подобається дітям. Вже перший тиждень показав, що позитивні відгуки від дітей надходять, і мені здається, буде менше відходів, тому що замінили деякі продукти харчування, які вони не зовсім люблять. Десь поставили сир, десь масла побільше, прибрали трохи каші, поменше зробили. І мета розробки цього меню, щоб дітям подобалося.
Меню на десять днів, у ньому різні види супів та других страв.
Прищіпки, вішалки, планки для пластикових вікон, подовжувачі – все це виробляють на столичному підприємстві «Рассвет». Тут працюють і навчають людей з проблемами зору. Зараз у колективі понад тридцять осіб. Подробиці в сюжеті.
Тирасполь. Підприємство «Рассвет». З самого ранку в цехах кипить робота. Андрій Ливарник працює тут вже більше року. На підприємство влаштувався через товариство сліпих.
Работа заключается в том, чтобы
Моя робота полягає у тому, щоб виготовляти з пластмаси вироби, такі як вішалки, прищепки, підкладки. Процес для мене новий. Я прийшов, мене навчили, все підказали.
У ливарному цеху за день виготовляють по п'ятсот вішалок і планок для вікон. Все з переробленого пластику.
Все медицинские учреждения
Усі медичні установи привозять нам відпрацьовані шприци, проходять у них очищення там же, на базі медустанов. Ми їх дробимо, переробляємо в гранули, випускаємо таку продукцію. Якщо ми отримали десять кілограмів шприців, то може вийти близько десяти кілограмів планок.
«Рассвет» забезпечує роботою людей з інвалідністю зору першої і другої групи. Сьогодні тут працюють більше тридцяти осіб. Багато з них працюють вже десятки років.
У нас нет другого выхода, у нас
У нас немає фахівців, які б навчали, але сьогодні ми своїми силами це робимо. У нас є начальник цеху, у нас є більш досвідчені працівники. Ми даємо наставника, він працює з новоприбулою людиною близько місяця і бачимо вже результат, може ця людина працювати чи ні, на який процес поставити.
А ось і сам процес навчання. Ера Іванівна ділиться своїм досвідом з новим стажером.
Я люблю, когда кому-то помогают.
Я люблю, коли комусь допомагаю, люблю робити добрі справи. Для мене немає труднощів.
Продукцію виробництва можна побачити на полицях наших придністровських магазинів. Цього року «Рассвет» відзначає сімдесят вісім років. Увесь цей час підприємство об'єднує людей.
Зняти навушники, прибрати телефон, подивитися на всі боки. Декада «Увага, діти» по всьому Придністров'ю. ДАІ та юні інспектори чергують біля шкіл, а ще проводять уроки безпеки. Подробиці дивіться далі.
З самого ранку та з дванадцятої до першої біля шкіл чергують співробітники Державтоінспекції, допомагають дітям безпечно переходити дорогу. Водії включають ближній світлофар навіть вдень та знижують швидкість. А у школах проходять лекції. У Придністров'ї акція «Увага, діти».
Это дети.
Ці діти непосидючі, вони постійно кудись поспішають, можуть вибігати на дорогу. Вони перебігають пішохідним переходом, але вони біжать. Тож завжди про це нагадуємо, що треба спокійно переходити дорогу. Потрібно подивитися на всі боки, потрібно переконатися, що водії транспортних засобів вас пропускають.
У Тирасполі провели урок безпеки для першокласників, показали відео від ДАІ і повторили правила дорожнього руху.
Нужно посмотреть внимательно.
Потрібно подивитися уважно на всі боки, і якщо переконаєшся, що немає машин, тоді можна йти.
Світловідбиваючі елементи – це якщо вночі ти переходиш пішохідний перехід, то потрібно світловідбиваючі елементи, щоб водії бачили людину і що вона йде.
Нужно.
Потрібно переходити лише на зелене світло, на червоне не можна, бо машини тоді їдуть. І ще на зелений потрібно переконатися, що машини тебе пропускають, і дивитися на всі боки, тому що у машини можуть відмовити гальма.
Лекції для школярів провели і в Слободзеї, вручили буклети та закладки із правилами дорожнього руху. Почали з найменших.
Вот так делать нельзя. Молодцы. А так? И что? Что видите, опасно?
На всі запитання інспектора школярі відповіли правильно. Маша каже, про правила багато розповідали у дитячому садку та вдома.
Мы рассказывали правила.
У дитсадку ми розповідали правила про пішохідний перехід. Мене навчила бабуся правилам дорожнього руху, а ще фіксики, я їх довго дивилася.
Школярам нагадали, їздити на велосипеді, електросамокатах та мопедах дорогою до чотирнадцяти років не можна. На передньому сидінні у машині лише з дванадцяти років. Аби закріпити знання, роздали листівки з правилами та наклейки, які світяться.
сорок років на творчому шляху. Художник Ігор Нірша відзначає свій мистецький ювілей. І незабаром йому виповниться шістдесят. На честь ювілеїв митця нагородили медаллю за заслуги в культурі і мистецтві. Подробиці далі.
Дубосари. У картинній галереї ніби сама природа Придністров'я, яскраві пагорби і тихі лагуни, дороги і прозора вода Дністра, сонячні стежки в нескінченність і море квітів. Це світ художника Ігоря Нірші і його персональна виставка картин.
Игорь у нас особый художник.
Ігор у нас особливий художник нашого часу, тому що він намагається у точності передати все, що бачить, наш край, повторити кожну травинку, кожен камінчик. Це настільки буває реалістично, ніби потрапляєш у це місце і все бачиш. Потрапляєш у цю атмосферу прекрасної природи. Сподобалися дві роботи. Це «Старий Орхей», був фільм такий «Дорога у небеса». Реально ця стежка і в небо. І Сахарна, там, де водоспад, лагуна з цією спадаючою з висоти водою. І прямо відчуття свіжості.
Ігор Нірша з Дубосар. Цього року йому шістдесят, сорок з них пише картини, портрети, натюрморти, але найбільше пейзажі. Природа його умиротворяє і надихає.
Я тут народився, і все, що я бачу навколо себе, всі ці пейзажі, за рік, два, три їх немає, вони заростають. І це історія, і я хочу залишити історію після себе.
Ігор Нірша написав понад сто п'ятдесят робіт. Це його тридцята персональна виставка. Він заслужений працівник культури Придністров'я, входить до спілки художників країни. Працює в Дубосарській художній школі, останні сімнадцять років її очолює. Виховував цілу плеяду юних талантів. Ольга Шартнер – одна з них. Зараз живе в Німеччині. Спеціально приїхала з чоловіком Артуром, щоб привітати з ювілеєм свого вчителя.
Вона не тільки картини пише, а й на кухні пише, душу заспокоює. Вона дуже творча, я думаю, це завдяки вам. Велике спасибі, що ви зуміли нас чогось навчити, бачити красу, передавати її, але вкладати частинку своєї душі.
На честь ювілеїв художника з Дубосар Ігоря Ніршу нагородили медаллю за заслуги в культурі і мистецтві, вручили вітальний адрес від архієпископа Тираспольського і Дубосарського Сави, а також кисті, фарби і полотна з побажанням творити далі. Цю персональну виставку можна побачити в Дубосарській картинній галереї до кінця вересня.
Напередодні в Чобручах, це село Слободзейського району, зустрічали групу туристів з Молдови. Гостям показали будинок культури в стилі неокласицизму, знамениті перекати, де зустрічаються Дністер і Турунчук, і легендарний парк «Родіна». Подробиці у сюжеті.
Туристів з Молдови зустрічають у Чобручах. Розповідають, наприкінці п'ятдесятих місцевий колгосп-мільйонер збудував будинок культури із залом на шістсот місць. На стелі і стінах ліпнина і фрески. Збереглися й кришталеві світильники у вигляді келихів і грон винограду, центральна люстра вагою під тону. Все це чекає на реставрацію. Далі в парк імені Дмитра Родіна. Ідея у скульптора народилася ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, але реалізував проєкт тільки в сімдесятих. Тоді парк став переможцем всерадянського конкурсу. Журі оцінило ідею скульптора. Він використовував природний ландшафт, але створив штучні озера, водоспади і гроти.
Ему на ветер поднял навстречу.
Йому назустріч вітер підняв з купи листя аркуш паперу. На тому обгорілому папірці була зображена картина Рубльова «Трійця». Звідти він і взяв ідею створення парку. Тут з'єднані усі чотири стихії.
А це грот райдужний. Його так назвали, тому що в розпал сонячного дня тут можна побачити райдугу. Гід показала туристам і гігантську жабу в обрисах скель, і легендарний автопортрет самого автора парку.
Оказалось, что тут есть некоторые загадки, которые
Виявилося, що тут є деякі загадки, які без екскурсовода ніколи б не знайшли, тому гід теж потрібен. Звичайно, цікаво, несподівано було, що в такому далекому селі є такий чудовий об'єкт. Ми із задоволенням приїхали, запрошуємо відвідати, відчути ті ж емоції.
Я получила огромное удовольствие не только.
Я отримала величезне задоволення не тільки від споглядання прекрасного, але ще й розгадування загадок, кросвордів таких природних. Великі молодці, що все це створили, що все це зберегли.
Далі знамениті перекати. Тут Дністер зустрічається з Турунчуком. Так пройшов день відкритих дверей у селі Чобручі. Будуть і інші маршрути.
В таком масштабе День открытых дверей мы организовали.
У такому масштабі День відкритих дверей ми організували вперше. Також у нас в програмі є будинки культури та екскурсії. В інші дні це будуть села Строїнці та Рашків. Також у нас в програмі представлені п'ять оглядових майданчиків, які були відкриті за рахунок держпрограми. І ми презентуємо їх до Дня відкритих дверей. Тобто ми хочемо завдяки цьому заходу показати той потенціал туристичний, який у нас є.
День відкритих дверей пройшов і в селі Володимирівка. Там гостей зустрічала гончарна майстерня Галини Харченко. А в Незавертайлівці відкрився глемпінг «Закуток». Там можна порибалити, поруч річка, є й озеро. До речі, можна залишитися й на нічліг.
Симфонічний оркестр Придністров'я готується до сольного концерту. У репертуарі двадцять шість композицій від класичних до сучасних пісень. Зіграють і знамениті саундтреки до фільмів «Пірати Карибського моря», «Гладіатор» і «Місія нездійснена».
Выступят наши солисты.
Виступлять наші солісти, вокалісти. Я вважаю, що справжньою цікавинкою в цьому концерті буде виступ чудового скрипаля, мого друга Сані Кройтора. І зараз вже можу сказати, що ми з ним теж одну п'єску разом зіграємо для нашої публіки. Це буде довгий концерт з антрактом. Програма дуже насичена, різноманітна, на всі смаки.
Концерт «Звуки часу» пройде вже цієї п'ятниці, дванадцятого вересня, на Лайонс Арені. Початок о двадцятій нуль нуль. Придбати квитки ще можна. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.